У цьому відео ви дізнаєтесь про незвичну та цікаву поведінку тварин, їх хитрощі, пов'язані з здобуванням їжі та самозахистом.
Всім привіт.
Всім привіт, це Північне сяйво. А це саме відбувається, про що ми будемо розповідати, в північній Норвегії. Бачите, тут є ніби зима, але вода не замерзає, тому що тут йде тепла течія.
Я.
І дуже багато, тепла течія, Гольфстрім називається, дуже багато оселедців збирається там. А ці оселедці не просто збираються. Касатки, які полюють за ними, вони їх спеціально зганяють в такі цілі такі косяки. Бачиш, це касатки зверху. А і думаєш, як вони на них полюють? Дивись. Вони їх глушать своїм хвостом. Спеціально зганяють їх в одну кучу, а потім глушать своїми хвостами. Оце таке у них полювання. Що скажеш?
Нічого.
<laughs> Як це нічого? Ти такого не бачила навіть? А це пустеля Аравії. І тут живе ящірка шипохвіст називається.
Яшка.
Місцеві жителі дуже люблять цих ящірок. Так, вони їх, на жаль, вважають дуже смачним делікатесом. <laughs> А це скорпіончик, він теж любить дуже ніжитись в таких нірках. І що ти думаєш, завдяки тому, що цей скорпіон живе в такій нірці поряд з ящіркою, люди бояться на цю ящірку полювати. І ніби вони захищають один одного. Ящірка собі спокійно живе, тому що, бач, людина полізла і раз вкусив. Вірніше не вкусив, а ужалив. В нього таке на кінці хвоста таке є жало, він ним жалить. А це називаються мишки. Це не просто мишки, це маленькі, маленькі землерийки. Малесенькі землерийки, коли народжуються, вони зовсім сліпі. Але вони настільки багато їдять, дуже багато їдять, що мати вже не може їх годувати, <laughs> бо вони такі ненажери такі. Їм треба дуже багато молока. І так як вони дуже багато їдять, мама їх починає виводити вже в поле, в ліс, щоб вони, бач, вони один за одного хапаються і таким чином досліджують ліс. Вони вже вчаться орієнтуватися в лісі. І вже через декілька днів
Вони в попу.
<laughs> <laughs> Хвост один одного, мама попереду йде, а вони навіть нічого не бачать, вони просто за нею йдуть. Це ніби вони так тренуються орієнтуватися в лісі. От так от. І вже скоро вони будуть самі полювати по лісу ходити, без мами. А зараз це у них таке тренування <laughs> цікаве. От така незвичайна землерийка, незвична така тваринка. А далі ми будемо розповідати про колібрі.
Вау!
Це найменша пташечка в світі.
Щоб ви знали, я про нічого миру не знаю.
А колібрі вони їдять нектар з квіточок. Але так як колібрі дуже багато, деякі з них хитрять. Знаєш, що вони роблять? Ну, от є, наприклад, такий колібрі пурпуровий. Ось він. Це пурпуровий колібрі. Він, так як інші колібрі дуже бояться бджіл, то він починає так махати своїми крилами і створює такий звук, що інші колібрі думають, що це бджола. І вони тікають. А він цей ненажера хитрий такий, в цей момент собі їсть нектарчик тихенько. А такий хитрий колібрі. Але крім цього, є ще колібрі називається капуцин клинодзьобий колібрі.
Я не знаю, боже.
Він ще хитріший. Бачиш, він де бере нектар? Він прямо в стовбур залазить і звідти бере нектар, де жодна пташка не бере. Це найхитріший колібрі.
Таке.
А це дельфіни.
Дельфіни. Я тільки бачила дельфінів, як вони так пригають, і я не гладила.
Не гладила.
Не гладила.
А, так, ми в басейні були. Це не звичайні дельфіни. Ці дельфіни, я тобі скажу, вони водяться в Південній Кароліні, це в Америці. І вони полюють.
<laughs>
Дивись, як вони полюють, дуже цікаво. Вони заганяють рибу на берег. От так от. І на березі вже їдять цю рибу. А тут є дуже хитрі чаплі, які знають про те, що дельфіни так полюють. І ці чаплі тут як тут одразу теж підбирають рибку. Отакі хитруни. При такому полюванні на рибу дельфіни завжди вистрибують на берег лише однією стороною. Це грає поганий жарт з ними, адже зуби під час такої ловлі з однієї сторони стираються. І після цього дельфінам дуже важко полювати на рибу.
Це хто?
А це рак-самітник. У нього є захист, бачиш, його кабан не може з'їсти навіть, тому що в нього є така мушля, домівка така. Але знаєш, в чому проблема? Проблема в тому, що рак-самітник, він росте, а мушля, яка над ним, вона згодом стає маленькою. Йому потрібно знайти іншу мушлю. Знаєш, що вони роблять для цього? Вони знаходять пусту мушлю і вишикуються один за одним. Спочатку більший, потім менший, потім менший, менший, менший. І дивіться, що зараз буде відбуватися. От вони так стають один за одним, а потім той, який найбільший, вилазить в пусту мушлю, заліз. І всі по черзі починають мінятися ракушками, залазять в більшу ракушку. <laughs> Уявляєш? І все, всі собі змінили свої домівки, всі щасливі і задоволені. <laughs> Так, ми переміщаємося у ліс у Андах. Тут живе незвичний Анди.
Андах. У Андах, у Андах.
Анди — це гори такі в Америці.
Вау, мишки.
Тут живе незвичний ведмідь.
Я обожаю мышь.
А відгадай, як він називається, якщо він живе у Андах.
Андитский медведь.
<laughs> Майже правильно, андський ведмідь. І ці андські ведміді, вони люблять, дуже-дуже люблять і збирати плоди на деревах.
Ням-нямка.
Але не завжди.
Я енот.
А плоди не завжди так просто дістати. Знаєш, як вони їх дістають, коли от на гілляці є плод? Вони просто беруть і надкусують гілку. <laughs> І плід падає вниз. Головне в цей момент встигнути його забрати, тому що інші ведмеді теж дуже, дуже прудкі і можуть ухопити цю здобич. Отак от, дякуємо, що дивилися. Дуже такі цікаві у нас тваринки були сьогодні. Пока-пока.
Пока.